На відкритті виставки робіт наших талановитих земляків «З любов'ю в серці до краю мого» зібралися, власне, організатори, голова громадської організації «Древлянська громада» Юрій Виговський і редактор сайту «Коростень.Інфо» Наталя Каленова, представники влади, журналісти та небайдужі до прекрасного коростенці. Коментуючи події, Юрій Виговський сказав, що йому особисто приємно, що мешканці міста матимуть доступ до творчих робот своїх земляків.
Ми це одним із напрямків своєї діяльності вбачаємо в розвитку культури та традиції нашого району, нашого міста. І знаємо, що дуже багато талановитих людей, які закохані в наше місто, в наш район, є у нас. І вся їхня любов, яку вони висловлюють, вона проявляється в їх роботах, в їх творчості. І ми хотіли би, щоб цих людей бачили громада міста, і ми могли їми пишатися.
Наталя Шкаленова зазначила, що друга виставка має бути не менш цікавою від попередньої, в якій було виставлено близько 500 робіт. В рамках нинішньої виставки також має бути представлена не одна сотня робіт, які змінюватимуться щотижня.
Щотижня буде змінюватися виставка, щотижня будуть нові обличчя, нові роботи. Ми вас всіх запрошуємо. Запрошуємо не тільки приходити дивитися, можливо, брати участь, у кого є таке бажання.
Підтримав ідею подібних виставок і запропонував від імені міської влади в разі необхідності допомогу заступник міського голови Олександр Дзига.
Нас, коростенців, надзвичайно багато є талановитих як серед молоді, так і серед, будемо вже говорити, досвідчених, дорослих людей. І оту іскру Божу, просто її треба віднайти і показати.
Подякували за увагу до своєї творчості художниця Катерина Лисова та автор робіт із сірників Віктор Шуляренко. Далі усі присутні могли ознайомитись з представленими художніми експонатами і поробками. В рамках виставки також пройшов майстер-клас по створенню композицій із живих квітів флористки Галини Оверчук. Всі роботи, окрім робіт Галини Оверчук, знаходитимуться в приміщенні офісу громадської організації «Древлянська громада» за адресою вулиця Грушевського, 26 до кінця поточного тижня, а там на виставці з'являться нові експонати.